І треба навчитися читати оці обставини, чому я тут опинився. Мені явно це не подобається. Це ніяк не назвеш. Там мрія мого життя. Обана. Сижу в ямі, в проблемах, хворий і такий, що це Господь витворяє просто? Ну, хтось, от буває, з хлопців, вибачте, там ще неодружених, він мріє зустріти таку красуню, щоб в неї були там, ну, і ноги, і, і очі. Він впевнений, що він буде щасливий, якщо він отримає отакі о, якби, параметри. Це головний його орієнтір, головний, щоб вона була схожа на от когось там, кого він в кіно побачив, там, і так далі. Далі, що буде робити Господь? Що він буде бігати за нами і говорити, ти неправий, ну Боже, ну що ти, що ти таке собі придумав? Ти будеш щасливий з людиною, яка може зробити тебе щасливим, а не оці от діла. Бог не буде бігати. Тому рішення таке. Бог дозволить, щоб людина, яка копає собі яму, а вона вже копає, чим копає? Бо вона мріє зустріти отаке щастя. І Бог дозволить таке щастя прийняти. І через деякий час він вже починає молитися: Господь, а ти не можеш зробити так, щоб вона ще трошки думала. Тому що якщо вона не буде нічого думати, то це буде отаке прокляття. Коротше, я не хочу з нею мати ніякі справи, тому що оці ноги і так далі, цього трохи замало. Раніше замало не було. Побачив, що цього мало тільки коли зустрів. То, то означає, що він, то, що він в ямі отакий сидить, попав в цю сітку, це для нього благо. Ну, ви розумієте? Благо, алілуя, слава Богу. Тому що після цього він може змінити своє серце, свої бажання, свої молитви і буде шукати людину там, де серце правильне, там, де душа, ну, красива.